У Запоріжжі провели свято нескорених дітей. На стадіоні «Славутич-Арена» зібралось понад сто двадцять дітей з прифронтових і тимчасово окупованих територій, у тому числі з Мелітополя. Свято розпочалось з вручення спортивного взуття. Для багатьох дітей це не просто подарунок, це символ підтримки, як для Олени з донькою, які виїхали з окупованого Мелітопольського району.
Взагалі вона дуже щаслива, багато дітей, гарні конкурси, гарні подарунки. Ми вже в кросівках нових, тому дуже задоволені. Мамі економія, діти, діти щасливі.
Для Олени та її доньки Маргарити ці хвилини як ковток повітря. Донька знову поруч з однолітками у святковій атмосфері. А для мами це нагадування: навіть у важкі часи є ті, хто підтримує.
Нема житла, так, залишився будинок в Мелітопольському районі, залишилась робота і залишились родичі, ну, залишилось життя. Тому тут починаємо все спочатку. Звичайно, допомагають, так як, як більшість дітей ще перебувають на онлайн навчанні, тому не всі мають змогу відвідувати гуртки, так, з тривогами, з усім, самі розумієте. Тому такі заходи є дуже важливими, так як дітей багато, вони щасливі.
На святі діти брали участь у конкурсах, інтерактивах, танцювали під час паперового шоу, а ще стали глядачами фіналу Кубку Єдності.
Виїжджали з окупації, коли вже Пологи були під окупацією, нам прийшлось виїхати, тому що я служив строкову службу. Наш Ваня якраз пішов у перший клас. Це початок школи, дуже важко було йому привикнути до нової обстановки, скажімо так, стрес, переїзд. Теж це, ну, багато чого бачили. Тобто і застали і бойові дії там, тобто був дуже великий стрес для дитини. Прежде всього, для того ділиться, щоб діти навчились спілкуватись між собою і, ну, заводити нові знайомства, потоваришувати.
На трибунах емоції не менші, ніж на полі. Діти вболівають за фіналістів Кубка Єдності, який символізує згуртованість громад навіть у час війни.
Він перший раз приїхав на цей стадіон, то тому для нього емоції. Він каже: "Мама, я хочу все". І він загорівся, я хочу займатися. І, ну, і дякувати нашим спонсорам, які це організували, що нашим діткам дали хоч якусь можливість відчути, що вони футболісти, вони в ці, побувати в цій атмосфері. Ну, це дуже, це дуже важливо, тому що не, не, не завжди маєш змогу привести дитину до міста і на якісь гуртки, на той футбол і подивитися.
Організовували свято нескорених дітей Асоціація нескорених громад спільно з партнерами громадською організацією «Ми Запоріжжя», Запорізькою обласною асоціацією футболу та Запорізькою асоціацією футболу.
Проводиться багато змагань, де беруть участь діти як із прифронтових територій Запоріжжя, так і з тимчасово окупованих територій. Ми залучаємо Даємо можливість ці турніри проводити безкоштовно, щоб учасники не платили за це. Тому ну, всі ці можливості. Плюс кажу, що відкривається багато нових секцій і дається можливість дітям з окупованих територій також приймати участь безкоштовно.
Свято нескорених дітей – це про віру в майбутнє, про те, що навіть у найважчі часи діти мають право на радість, на турботу і на мрію.
Про що ти зараз найбільше мрієш?
Щоб закінчилась війна. Грати в футбол, бути завжди поряд з сім'єю і друзями.
Виграти кубок чемпіонату світу.
Ого, і що ти робиш для того, щоб ця мрія здійснилась?
Роблю свою роботу.
Як у вас справа? Ви знаєте, що сьогодні буде? Куди ви пішли? Всім привіт!